Всім доброго ранку. Е, значить, інструкція, коли ви, е, коли ви отримуєте від мене гортензію мінлива. Зараз ви отримуєте в таких стаканчиках мінливу. Отаку. Я сам бачила багато, ну не багато, а дві людини вже висадили в ґрунт. Написали мені, що я вже висадила в ґрунт. Ви знаєте, оце зараз вона в мене, ось, бачите, вона в мене. Коли вона доходить до вас, вона вже ваша. І ви можете робити з нею все, що хочете. Я вже за неї, як то кажуть, відповідальності не несу, подальше, що ви з нею там будете робити. Чи ви її будете висаджувати в ґрунт, чи що ви будете, чи ви її не будете поливати, чи ви її не будете доливати. Ну, взагалі, це вже ваша гортензія. Але цим відео я хочу вам дати свої рекомендації. Якщо ви будете до них, як то кажуть, прислуховуватися, то у вас вона виживе і буде у вас вона, як то кажуть, квітнути і радувати вас на слідуючий рік. Що треба робити з оцим малюком, який ви отримали? Вам треба її доростити до, значить, щоб вона у вас зайняла весь, якщо у вас отут не весь, корнева система не зайняла весь горшок, то вам треба доростити, щоб корнева система зайняла весь горшок. Такий, щоб, знаєте, була корнева, корнева, корнева така, щоб була. Зараз покажу вам оцей маленький горшочок, що тут робиться. Дивіться, яка тут корнева. Коли корнева займе весь горшок, такий він буде плотний, що знаєте, що у вас вже торфа мало, одна, одні ці, одні е, корінці. Тоді ви можете, зараз літо на дворі буде вже, можете її вже винести на вулицю виносити, на ніч заносити, але не на сонце, щоб вона у вас десь стояла в такій полутіні, десь під якимсь навісом. Вона вже дуже любить, вона, в мене вже некоторі там винесені на вулицю. Ось ось сьогодні дуже сонечко таке, дуже рано, рано, прям така гарна погода сьогодні, п'ятнадцять градусів. Я вже їх трошечки повиносю. Значить, ви е, зрозуміли, дорощ, дорощуєте в цьому горшику, дорощуєте, е, щоб зайняв горщик корнева система. Потім що ви робите? Берете такий літровий горшок. Літровий горшок. Вниз е, ложите керамзит або там, ну, щось ложите таке, щоб, ну, прям гарне такий десь приблизно, приблизно отак наложіть керамзита. Щоб дренаж був дуже хороший. І щоб були багато дирок. Як ось бачите, горшок з багато дирками, бо є горшки, там дві дирки або три. Ні, треба, щоб отак от дирки були. І дренаж положите. Берете кислий торф. Можете лісову трошки землю додати з лісу то торфа, трошки землі. Ну, робите землю, як для гортензії.
Садите оцю вже гортензію, садите в цей горшок. Посадили в цей горшок. І можете оцей горшок вмісті з цією гортензією вже посадити в ґрунт, прикопати, щоб ви її не поливали, на те місце, де вона у вас повинна бути. От вони вже ви хочете, там, щоб вона у вас десь там була. Таким чином, у вас не з'їсть її гробак, перве, якщо у вас, може, є гробаки, у вас не буде там, ні, ну, не буде їсти всяка нечисть там, але оцей кришку, оцю, як то кажуть, тобто край горшка, щоб ви її бачили. Замульчируєте її там теж хвойним опадом. І все, і хай вона у вас росте в землі. Коли вона у вас буде десь уже, можете вже в вересні місяці викопати її, у вас наросте корнева система, цей весь горшок наросте в землі. Витягнете з цього горшка, зробите вже її яму, там, яку там ви хочете, там шістдесят на шістдесят чи настільки там робите кислу землю, як для гортензії. Садите її, вже оцей горшок, вже отаку корневу систему садите в ту ямку, і вона вже все. І на слідуючий рік у вас буде просто кущ, здоровий, гарний кущ. Але я б в цьому році вам не давала б, щоб вона у вас цвіла, тому що якщо ви її не будете формірувати, вона у вас заквітне. Десь вона вас може десь вже в серпні квітку викинути. А для того, щоб вона у вас квітку не викидала, то ви її просто прищіпуєте і робите її кущик такий гарний. От зараз ось, дивіться, бачите, ось вона. Трошки вона підросте, ви можна її верхушку зняти. В неї вже буде два ствола. Два ствола буде. Потім ви тут верхушку зняли, у вас вже чотири буде ствола. Потім верхушку зняли, у вас шість стволів. Таким чином, ви за літо сформіруєте собі кущ гортензії, можна сформірувати вісім стволів. У вісім. Буде у вас гарний, здоровий кущ. І вже на слідуючий рік, тоді вже вона у вас зацвіте. Ну, там буде просто у вас буде шапка цвітів. Але в цьому році не давайте їй цвісти. Я думаю, що вже, ну, якщо це відео зараз викину в групу, і, будь ласка, сохраніть її, або перекопіруйте собі, скачайте його собі, і якщо ви забуваєте, просто відкривайте його і дивіться. Я дуже всім дякую за те, що ви вибрали нашу гортензію мінливу, за те, що ви... Але початківцям будьте дуже, ну, як кажуть, обачливі, тому що, ну, багато чого не просто можна так купити і просто його не поливати або це. І ще, ще таке забула я. Коли ви отримуєте отакі живці від мене, от, от мене чи від другої людини, от кого б ви не отримували, любий живець, любу гортензію, велику, це маленьку, яку б ви не отримували, візьміть, купіть актару і обробіть її актарою.
Чому? Тому що е, у вас одна рослина попала, а в мене, наприклад, їх ось тисячу, да? І, і е, ніхто ні від чого нікого не застрахований. А ця рослина, вона має свойство чимось боліти, там, чимось, ну, там мало ли що там в неї. Але для того, щоб для профілактики, обов'язково з любого розплідника, якого ви отримуєте любу рослину, візьміть, обробіть її просто актарою і навіть трошки приствольний круг, круг теж його трошечки, щоб попала туди актара. Все. Таким чином, і далі вже хай вона у вас росте. Так що я думаю, що я досконально записала відео. Під цим відео, якщо хочете, пишіть питання, я буду вам відповідати. Хорошого всім дня, щоб було тихо сьогодні і завтра, і скорішої нам перемоги. І дякую за те, що ви полюбили гортензію мінливу. Всім дякую.
І ще забула вам сказати, це так вдогонку, що коли ви посадите її в ґрунт, бо передивилася відео, бо воно з, ну, з трьох частин, коли його вже монтувала, забула вам сказати там, що коли ви посадите в ґрунт, то ви ж теж повинні її поливати. Як обично, якщо сухо, поливаєте її, удобряєте мікро-макроелементами, значить, все як положено для гортензії. Це обов'язково. Тому що я там не сказала, що її треба поливати. Люди, може, думають, що її і не треба поливати. Це касається початківців. Початківців людей, які тільки почали займатися гортензією або взагалі квітами. От, так що обов'язково, обов'язково її ще поливайте. Я вас дуже прошу. Дякую, мої хороші. Ще раз вам дякую. До побачення.